Отже, що дає нам задоволення такої потреби емоційної, як безпечна прив'язаність? Безпечна прив'язаність дає нам зв'язок із собою, дає нам можливість бути природніми, бути в такому не тривожному стані, а в заспокійливому, такому заспокоєному стані, що з нами все добре, світ до нас доброзичливий, і ми можемо бути в цьому світі. І тоді в нас з'являється бажання пробувати щось нове, бажання проявляти власну якусь ініціативу. Тобто з'являється потреба в автономії і визнанні. І ми, наприклад, втілюємо якісь проекти, пробуємо якісь нові заняття, нові види діяльності, випробовуємо себе в них. І нам на початку може здаватися, що ми безмежно можемо все. Та? І це дуже добре, бо нас це мотивує. Та? Але в міру того, як ми це робимо, з'являються певні якісь обмеження, якісь перешкоди. І в цьому процесі виникає потреба така емоційна в реалістичних межах і самоконтролі. Тобто ми можемо, стикаючись з якимись перешкодами, перепонами, випробуваннями в тому нашому безмежному, так, я, отримувати якийсь зворотній зв'язок, не дуже бажаний для нашої тої внутрішньої дитини, що вона щось не може, що їй щось може не вдатися. І тоді дуже добре, коли ми зв'язані з нашими емоціями, і тобто ми можемо дозволити собі ці емоції, тобто наша потреба у дозволі на наші емоції теж має бути задоволена. І коли вона задоволена, ми дозволяємо собі емоційно реагувати на якісь події, на ті ж самі, наприклад, випробування чи перешкоди, і можемо зрозуміти свою обмеженість, можемо прийняти її, так, можемо зрозуміти, де я маю контроль над чимось, де я не маю цього контролю. Примирившись зі своїми такими реалістичними межами, ми можемо продовжувати далі жити, спонтанно реагуючи на оці обмеження. Так? Ми можемо імпровізувати, ми можемо творити наше життя. І тоді з'являється та наступна потреба бути спонтанними, вміти грати, так? Щоб наше життя воно не виглядало як якийсь такий заїжджений механізм, а щоб воно виглядало як шедевральна картина, що ми в цьому житті щось можемо на щось впливати, щось можемо передбачати, можемо утримувати якусь рамку, так? Але ця рамка постійно міняється, і наше життя динамічне, і ми живемо його як то кажуть, без чернетки, а на чисто. І наша сміливість жити, вона теж бере енергію від нашої цієї спонтанності і гри. І так мені якось захотілося передати такий підсумок <clears throat> тих наших зустрічей попередніх, у попередніх прямих ефірах і останньому відеозаписі, який я вчора скинула у свою сторінку Фейсбуку. Отже, рада була висвітлити ці теми щодо наших емоційних потреб і способу їх задоволення в дорослому віці вже. Далі буде.